Було затоплено крейсер «Москва». Тут навіть не питання символізму, не питання того, що це була така досить <laughs> принизлива акція для Чорноморського флоту і для Російської Федерації, так званої, в цілому. Питання в тому, що після цієї операції змінилася, змінилася ситуація в Чорному морі загалом. І е, насправді результатом стало і те, що ворог зрозумів, правда, не одразу. Ми після цього були вимушені втопити ще Василя Б. Для того, щоб він до кінця зрозумів, що Україна має е, відповідне озброєння і підходити е, так близько не варто. Але е, після цієї операції фактично ми повернули собі контроль над цивільним судноплавством, над островом.
А це для нас означає, що відкриваються шляхи для того, щоб ми могли перевозити нашу агропродукцію.
Це для нас означає, що е, Україна змогла повернути собі морський експорт.